Європейські журналісти отримали плани секретних ядерних об'єктів Російської терористичної федерації. Модернізація стратегічних ядерних сил Р Ф реальна. І за гучними словами про нові типи озброєнь та інфраструктури стоять цілком конкретні дії. Ну, принаймні, вони намагаються. Данські журналісти Danwatch і німецьке видання Der Spiegel повідомили про великий витік даних щодо російських секретних ядерних об'єктів, в результаті якого у відкритому доступі опинилися два мільйони документів, включаючи повні схеми однієї з баз ракетних військ стратегічного призначення в місті Ясний, область Оренбурзька. Документи свідчать, що зовні бази захищені комплексними системами моніторингу з дистанційно керованими кулеметами та гранатометами, а також сучасними засобами протиповітряної оборони. За зовнішнім периметром знаходяться три рівні електричних загороджень, датчики сейсмічної активності та радіоактивності, залізобетонні стіни, такі мури, вибухостійкі двері та вікна, а також системи сигналізації з магнітними контактами та інфрачервоними датчиками. Просто Оппенгеймер відпочиває. Журнал Der Spiegel детально описує базу ер ве ес пе в районі міста Ясний, на якій з дві тисячі дев'ятнадцятого року, за даними Кремля, розміщується гіперзвукова ракета «Авангард», одна з новітніх систем доставки ядерної зброї. У відкритому доступі опинилися повні документи про будівництво бази, схеми приміщень, в тому числі туалетів, їдалень, підземних тунелів та збройових кімнат. В інтернеті також опинилися дані про ці системи, системи охорони, розташування камер, датчиків зовнішніх огорож, сигналізації, захищені двері та вікна, електрообладнання і комунальні системи. За словами експерта із політики безпеки Р Ф та викладача Норвезької академії оборони Тома Рессета, документи, виявлені журналістами, підтверджують, що модернізація стратегічних, стратегічних ядерних сил Р Ф реальна. І за гучними словами про нові типи озброєнь та інфраструктури стоять цілком конкретні дії. Після того, як у дві тисячі двадцятому році Держдума Р Ф ухвалила закон, який посилив правила держзакупівель для військових, у Міноборони Росії створили нову закриту базу даних, яка була доступна лише перевіреним російським компаніям, вказують журналісти. Учасники закупівель тривалий час публікували таємні документи у загальнодоступних базах. Danwatch та Der Spiegel виявили секретні креслення стратегічних ядерних баз, прикріплені до тендерів, оголошених влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Витік інформації може означати, що Росії доведеться перебудовувати їх, пишуть журналісти. А якщо встигнуть і нічого по них не прилетить, скажу я. Ну що ж, у Трампа все не слава Богу, у нього там теж, а може і слава Богу, хто його знає, мінус таке, таке, значить, така ланка, то може воно і в плюс. Маск не витримав, все, іде у відставку з адміністрації Трампа після критики законопроєкту про податкові пільги. Американський підприємець і мільярдер Ілон Маск іде геть з адміністрації президента С Ш А Дональда Трампа. Про це сам Маск повідомив у соцмережі Ікс двадцять дев'ятого травня. Цитую: «Оскільки мій запланований срок на посаді спеціального урядового службовця добігає кінця, я хотів би подякувати президенту Трампу за можливість зменшити марно марнотратні витрати. Місія ДОЖ, відомства з підвищення ефективності роботи американського уряду, згодом лише посилюватиметься, оскільки вона стане способом життя всього уряду, написав Маск. Ну а так вони весело проводили час, весело і цікаво. Тепер будь поодинці. Сі Ен Ен із посиланням на представника Білого дому зазначає, що Маск, обмежений ста тридцятьма днями роботи, почне процес звільнення, який передбачає паперову роботу. Останніми тижнями він почав відходити від постійної роботи в уряді, щоб зосередитися на своїх компаніях SpaceX і Tesla, які частково зазнали труднощів через роботу бізнесмена в Білому домі, а ну ще через тарифну політику Трампа. Сі Ен Ен нагадує, розповідає, що за перші чотири місяці роботи нової адміністрації ДОЖ під керівництвом мільярдера перевернула федеральний уряд фактично. Щонайменше сто двадцять одна тисяча федеральних службовців просто звільнили або вони потрапили під скорочення в перші сто днів другого президентства Трампа, наголосили журналісти. Вони також додали, що федеральні гранти і програми урізали, а потім їх відновлювали, і то не часто, хіба що після судових позовів. За даними Сі Ен Ен, ДОЖ продовжить свою роботу навіть після того, як Маск відійде від справ, а його співробітники залишаться на своїх місцях, розподілені по федеральних відомствах. Associated Press наголошує, що Маск оголосив про своє рішення за день до того, за день після того, як телеканал Сі Бі Ес опублікував частину інтерв'ю, в якому Маск розкритикував центральну частину законодавчого порядку денного Трампа, заявивши, що він розчарований тим, що президент називає своїм великим красивим законопроектом. Ну, але давно ходили вже інформація про те, що е, насправді у Маск уже останні дні допрацьовує адміністрації Трампа, що потім будуть е, їхні м, дороги йти вже своїми, своїми е, паралельними, які не будуть е, перетинатися. Ну і одні з наслідків роботи і Трампа, і Маска відгукуються і зараз. Стало відомо сьогодні, принаймні пише про це Політіко, що всі співробітники «Голосу Америки», які ще залишалися в штаті, ймовірно отримують повідомлення про звільнення вже цього тижня. Звільнення торкнуться восьми сотень співробітників, що залишилися після того, як на початку травня адміністрація Трампа звільнила майже шістсот підрядників Voice of America. Керівництво сказало працівникам, що вони мають очікувати повідомлень про звільнення найближчими днями. Пише видання із посиланням на чотирьох співробітників Voice of America, які ознайомлені з ситуацією. Один із старших співробітників «Голосу Америки» повідомив Політіко, що, судячи з розмов його команди зі співробітниками агентства США з глобальних медіа ю ес ей джі ем материнської компанії Voice of America, повідомлення, ймовірно, торкнуться всього персоналу, що фактично призведе до закриття міжнародної мережі. На превеликий жаль, ось так, ось так Трамп не дуже щось йому подобалося. Ну, гроші він ні на що не любить витрачати. Ну і та правда, яка часом лунала про не дуже його м, приємні дії. Ну, власне, на превеликий жаль, але інформація ще, звісно, чекаємо. Це, нагадаю, повідомило видання «Політіко».